Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Повірте в магію, практикуйте медитації. Так, ну, будете практикувати духовні практики і магія, чудеса, пробудження, прозріння. Це все прийде в ваше життя. Так, повірте в магію. Ви сильна особистість, у вас дуже багато внутрішнього потенціалу. Знаєте ви про те чи ні, але вам зараз про це кажуть. У вас дуже багато знань, досвіду. Ви маєте в собі імператорські енергії, хто б ви не були, чоловік чи жінка. Ви самодостатня особистість, зріла, в якому б віці ви не були, ви зріла особистість. Ви майстер своєї справи. Але останнім часом ви чомусь відгороджуєтеся від всіх і перебуваєте в стані розчарування певного. Вам кажуть, що незважаючи на ваші сумніви в тому, що ваші мрії коли-небудь здійсняться, вам зараз передають таке послання, а ви просто повірте в магію, в чудеса, мрії ваші здійсняться за тузом ем, посохів. Обов'язково здійсняться якесь нове віяння, нове починання, новий шанс, нове втілення чогось в реальність. Навіть, знаєте, ці мрії будуть здійснюватися, можливо, не сто відсотків так, як ви того те уявляли, а навіть перевершать ваші уявлення. Ось вам про що кажуть. Повірте в магію, в чудеса і практикуйте медитації. А ще ви стоїте на порозі сімейного затишку, щастя, добробуту, взаємного кохання, взаєморозуміння, взаємоповаги. Ось про що тут вам кажуть. Ну як після цього не вірити в чудеса? Чудеса трапляються, повірте в них. Радійте, радійте кожній миті цього життя, насолоджуйтесь цим життям, смакуйте його і рухайтесь вперед до свого щастя, до свого кращого майбутнього. Ось про що сьогоднішнє послання від душі та від вищих сил. Тримайте!